Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 31 серпня, середа, останній день літа. Завтра початок нового навчального року в Україні. Яким він буде в Маріуполі? Ну, він буде там без совісті, тому що вийдуть на роботу люди, які не мають совісті і які зрадили своїй державі, і вони будуть навчати дітей любити іншу державу. Тобто вони будуть навчати дітей тому, що зрада – це є добре. Насправді це жахливо. Школи готують в Маріуполі, але попри обіцянки відкрити 16 шкіл до 1 вересня, навчальний рік буде дистанційним. Принаймні 1 вересня всі свята першого дзвоника будуть проходити онлайн, дистанційно. Більшість шкіл із анонсованих 16 ще не готові і будуть готові лише ближче до кінця осені. Проте вже Росгвардія ходить по школах і робить якісь свої перевірки. Що вона там шукає, невідомо, але відомо, що і представники військових, а також російської поліції будуть чергувати в цих школах на постійній основі. Ну, мабуть, для того, щоб вчителі боялися і, не дай Боже, не сказали щось такого позитивного на адресу України. Смерть Горбачова сколихнула суспільство, обговорюється ця тема зі вчорашнього дня. Ми теж вирішили про це нагадати, є у нас привід. Минулого року, коли ми святкували 30-річчя незалежності нашої країни, ми брали інтерв'ю людини, яка дуже, дуже глибоко була інспірована в систему комуністичної влади Радянського Союзу. Це екс-мер Маріуполя Юрій Хотлубей. Він працював більше 20 років в системі влади, і він і бачив такий розвиток Радянського Союзу, але він був свідком і безпосереднім учасником його занепаду і розвалу. Саме Юрій Хотлубей, екс-мер Маріуполя, був у складі делегації від Донецької області, яка відвідала напередодні розвалу Союзу першого президента Радянського Союзу Михайла Горбачова, першого і останнього. Враження Юрія Хотлубея було дуже скептичні і про цю людину, і про перспективи країни, і про перспективи самої партії. Він казав нам в інтерв'ю, що саме от після цієї розмови він зрозумів, що країна просто занепадає, її економіка зупинилась повністю, Розірвані були всі зв'язки, і ні Горбачов, ані будь-яка інша людина вже була не здатна врятувати СРСР. Детальніше, що думав, які враження про першого і останнього президента Радянського Союзу Горбачова, наш колишній мер Маріуполя, читайте в нашому матеріалі, посилання на нього ми залишаємо в описі до цього відео. І хочу повернутися до трагічної теми Маріуполя, це драматичний театр. Ми знову і знову повертаємося до цієї теми, тому що вона не тільки тому, що вона болісна, але й тому, що це злочин, який задокументований і який буде частиною в Гаазькому трибуналі, коли буде розглядатися справа проти Путіна і проти злочинів Росії, скоєних на території України. Російський журналіст Невзоров повідомив про те, що ті будівельники, які заїхали в Маріуполь заробляти гроші і зараз мають виконувати роботу з відновлення драматичного театру, простоюють, а простоюють через те, що вони чекають хлор. Трупний сморід пробивається навіть крізь бетон, яким заливають зруйнований театр, і будівельники чекають хлор, щоб витравити цей сморід. І, крім того, мають наказ, якщо не наштовхаються на незахоронені тіла загиблих, просто заливати їх бетоном. Це жахіття, воно якесь нескінченне. І єдине, що може поставити крапку в цій історії, це звільнення усіх окупованих територій, в тому числі Маріуполя, і трибунал, який, я впевнена, чекає на всіх російських злочинців. І наостанок дуже добра, весела, я б таки сказала, новина. В Маріупольському порту росіяни заарештували людину, яку самі призначили керувати портом. Яка так собі особа з прізвищем Шацький колись керував одним з портів на території Російської Федерації, після окупації Маріуполя був призначений керувати портом Маріуполь, нічого там зробити не зміг, причини зрозумілі, бо дуже погана електрика, електропостачання на місто, і це не дає можливості запустити повноцінне обладнання порту. Ну, крім того, ще його підозрюють в розкраданні російських коштів, але це не дивина для нас, бо там всі розкрадають кошти. От Шацького звільнили, може, навіть посадять. І це точно прекрасна новина, бо коли таргани починають жерти один одного, це означає їх скорий кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до завтра.